Всіх вітаю! Хочу зробити невеличке відео про ось цей балон. Я його на розетці замовив, продавець на розетка, десь три двісті він коштував в комплекті з редуктором. Це балон польського виробництва під наш вентиль двадцять сім літрів, заправочний об'єм в ньому десь двадцять два літри. Я двадцять заправив одразу, як купив. Відео чому вирішив зробити. Тут цікавий редуктор йде в комплекті, тут, мабуть, здебільшого про редуктор. Ось єдиний з недоліків, що при транс-, при транспортуванні, ось тут, бачите, така коцка, вона з ум'ятиною, неприємна дуже. На міцність воно не вплине, але треба буде підфарбувати. Ось, і чому я ще взяв металевий, а не полімерний зі скловолокна. Не через безпеку, мені теж полімерні повністю влаштовують, але я його пропоную, не пропоную, а планую з генератором використовувати, особливо взимку. Ось то, щоб, ну це генератор, відповідно ж, на вулиці стоїть, і щоб не замерзав газ, рекомендується балони ставити під вихлоп. У мене є і маленький балон, але ось цей взяв для того, щоб вихлопом його трошечки підігрівало. Це абсолютно не смертельно, це нормальна практика. Ось, а полімерний балон зі скловолокна, відповідно, там велика теплоізоляція, вихлопом не нагріє. І тепер про безпосередньо редуктор. Зараз я ближче камеру поставлю. Так, ось тако. Цікавий редуктор. Значить, тут добре, що з такою заглушечкою йде, щоб пил не потрапляв. Да, ось цей вентиль, він досить цікавий. Да, тут є, до речі, запобіжний клапан, який буде спускати при збільшенні тиску, ось тут він знаходиться. Але бувають інші кріплення, які одразу сюди не накрутиш, тому дивіться. Ну, там ущільнювач можна поставити і накрутити. Значить, він був з ось таким редуктором. Ну, ще шланг. Мені шланг не дуже цікавий був, а сам редуктор. Ну і тут є ось тут хомутики під редуктор, що цікаво, з ось такими помаранчевими пофарбованими кріпленнями, начебто під газ. Значить, яка різниця зі іншими штуцерами, можете побачити так. І давайте ми його сюди вставимо. Тут ліва різьба, відповідно. Ну, тиск буде показувати.
Але що цікаво, ось я відкрив вентиль, але якщо умовно обірваний магістраль, шланг, газ ось не поступає, не чутно. Якщо я трошечки прикрию, ось тільки коли всередині з'являється тиск, починає, бачите, тобто магістраль перекрита, коли він ось видає газ. Якщо я повністю відкрию, клапан перекриває. Це дуже зручно при обриві магістралі, щоб було безпечніше. Ну і тиск показує в якихось одиницях, незрозуміло, показано, що мінімальний, максимальний. Зараз ось такий тиск. То ось таке відео про такий балончик. Ось, якщо будуть якісь запитання, теж пишіть, відповім. І на цьому все. Дякую за увагу.